Вітаю вельмишановних поцінювачів мого каналу. Ворогів не вітаю, але дивіться, що я знайшов. Це вона. Це справжня клуня під стріхою. Ви подивіться, яка вона чудова. Справжня українська хатка. Дивіться, яка це прелесть. Давайте підійдемо ближче. Це ж просто шедеврально. Дивіться, які манюнькі віконця. Буквально ось долонь. Бачите, да? І віконце яке манюньке. Яка ж це краса. Саманна хата. Відповідно, в ній, мабуть, ніхто вже не живе. Тріщини пішли. Але це справжня українська хатинка. Бачите, стріха трохи далі, щоб не затікало під фундамент. Оце хата.